Сторінка 133, розділ 3. Пізнаємо сонячну систему. Тема перша. Астрономічні інструменти та спостереження. Тема друга. Сонячна система. Тема третя. Всесвіт. Параграф 33. Оптичні телескопи та радіотелескопи. Бінокль. Ваші власні астрономічні спостереження. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про основні призначення телескопів та біноклів, нашу галактику та планети, які можна спостерігати неозброєним оком, оптичні телескопи та радіотелескопи. Усі ви, звичайно, бачили нічне небо, всіяне зорями, а дехто з вас намагався навіть їх перерахувати. Та насправді зірок у всесвіті значно більше, ніж може побачити людське око. Приблизно 200 мільярдів трильйонів. Це значно більше, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Невидимі для ока людини зірки допомагає побачити телескоп. Телескоп – це прилад для спостереження за віддаленими об'єктами. Уперше він був сконструйований у 1608 році, а потім вдосконалений у 1609 році Галілео Галілеєм. Сучасні телескопи дають можливість робити спостереження не тільки у видимому світлі, але і в невидимому для людського ока – інфрачервоному, ультрафіолетовому, рентгенівському діапазонах. Оптичний телескоп дає обернене зображення віддалених предметів догори дригом. Для того, щоб усунути атмосферні та інші перешкоди, оптичні телескопи розміщують високо в горах, подалі від освітлених населених пунктів, а також у космосі. Радіотелескоп – астрофізичний прилад для дослідження електромагнітного випромінювання космічних об'єктів у діапазоні радіохвиль. Бінокль – ще один прилад, який використовують для спостереження за віддаленими об'єктами. Називається біноклем. Бінокль – оптичний прилад, складений з двох паралельно з'єднаних зорових труб. Він дає можливість одержати пряме зображення віддалених об'єктів. Польовий бінокль може давати збільшення у 18 разів і дозволяє визначати відстань до об'єктів за допомогою вбудованої шкали. Ваші астрономічні спостереження. У небі можна побачити широку білу смугу, яка тягнеться з півночі на південь. Чумацький, або як його ще називають, молочний шлях. Це наша галактика, яка має спіральну форму і налічує від 200 до 400 мільярдів зірок. Ще до винайдення телескопа стародавні греки помітили, що декілька зірок рухаються небосхилом дещо по-іншому, ніж решта. Вони їх назвали планетами. Ви також можете їх знайти на небі. Це Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн. Венера має вигляд дуже яскравої зірки. Її добре видно або рано вранці на сході, або ввечері відразу після заходу сонця на заході. Цікаві факти. Космічний телескоп Джеймса Вебба, скорочена назва JWST, американський орбітальний інфрачервоний космічний телескоп, призначений для спостережень за найвіддаленішими об'єктами і подіями у всесвіті. До 25 грудня 2021 року НАСА запустило цей телескоп на відстань 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Науковці сподіваються, що космічний телескоп Джеймса Веба допоможе докладніше вивчати галактики та планети. Підсумки параграфа. Чумацький шлях – це наша галактика. Вона налічує від 200 до 400 мільярдів зірок. Неозброєним оком у небі можна спостерігати 5 планет Сонячної системи – Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер та Сатурн. Для спостережень за віддаленими об'єктами в небі використовують спеціальні прилади – телескопи та радіотелескопи.